Зараз ми з вами знаходимося біля Раковецького замку. Ось зараз перед вами Дністер унизу. Ось частина муру залишилася. Більшу частину, звісно, люди розібрали на будівництво своїх осель. Але в хорошому стані збереглася основна вежа. Ось вона перед вами, яка несла охоронну бойову функцію. Зараз я вам покажу Раковецький замок з іншого ракурсу. Ось залишок мурованої стіни. Ось тут ось цей дитинець був повністю забудований, але все каміння розібрали місцеві жителі на будівництво своїх хат. Ну і основна вежа, яка збереглася до цього часу. Ось ви ж можете побачити вікна бійниці, з яких охоронці стріляли із рушниць по кочівниках, монголах, татарах, турках і поляках.
Я до тої дирки долізти.
Зараз ми знаходимося всередині Раковецького замку, вірніше оборонної вежі.
Я теж пішла до ту дирку. Не дойде. Там не пройдеш.
Ось яка вона. Має вона 6 чи 5 поверхів, на яких
А що звідти буду знімати?
зберігалися зброя і порох, з яких оглядали округу. Так, а ось і у нас потомки жителів колишнього замку.
Так, туди я не долізу.
О, ходи сюди, можеш подивитися.
Зараз ми знаходимося вже на Дністру, нижче Раковецького замку.
Ходять.
Ось перед вами плавно тече Дністер. Ну, звісно, лодочки місцеві жителі полюбляють ловити рибу.
Нам так інтересно за птічка. Птічка.
І то величезна дуже.
Так, але що за птічка? Ну ти що?
Що ми побачили?
Коротше, треба, що так вже поза краєм, то може десь в інтернеті знайти.
І ось вверху, ось там між віттям дерев, ви бачите Раковецький замок, скелю нижче
А то вже я там
Я вже давно бачила воду железну.
нього ось там проглядається.
Мало вже це сказала, що вона обійшла.
Ось зараз ми знаходимося під самим Раковецьким замком. Ось бачите, тут вже руїни стіни. От бачите печери. Скельна така порода, на якій був мур. Ось як воно виглядало. Ось зараз я заліз в одну із пещер. Ось такі карстові породи. От люди вибирали ось такі печери. Ну що ж, дорогі друзі, зараз ми вже пообідали. Правда, у нас пізній обід трошки виявився. От зараз ми біля Дністра якраз. Зараз наші туристи розкажуть про думку свою про сьогоднішню поїздку до Раковецького замку.
Називається навіть не обід, а 5 o'clock tea.
Завершення літнього осіннього сезону було супер. Дністер, наша ріка найкраща.
Це говорив Любомир, аксакал Карпатських гір.
Найбільше і найкраща.
Ну а зараз у нас Катінька, вона новий у нас турист у нашій групі. Що вона скаже?
Ну, в принципі, у нас теж завершення дуже вдалого літнього сезону, не спорю.
Так, море, Дністер.
Осінньо-літнього сезону. Не тільки, у нас був і Буко, ой, і Рахів, і Почаїв, у нас було багато чого цього літа, я не спорю.
А гори вже на зиму.
Так, молодці, активно проводили життя туристичне.
Так, я воздержусь.
Так, ну а наше молоде покоління, Юленька, скажи ти своє враження про сьогоднішній день.
Вона може тільки додати те, що я.
Ні, ну
Скажи, погода сьогодні супер.
Добре, що вона не матюкнеться, я теж добре буду.
як на диво, да, для таких, чесно, погода дуже класна, вона нам сприяла проведенню
Так, три останні деньки уікенду.
Культурного времяпрепровождения.
Уікенду.
закінчення
Ну і у нас
Все було дуже добре, все було супер, одним словом.
карантину.
горілка добра була?
Що, нормально.
Хорошо пошла.
Надіюся, що завтра я без наслідків на роботі буду.
Це тобі що, тобі не на 8 ранку.